Що ви досі щоразу самі складаєте план уроку, шукаєте презентації по п'яти різним сайтам, а тести перевіряєте вручну? Слухайте уважно. Я Ірина, і я теж вчитель, який втомився горіти на пекельному вогні втоми. Але є платформа, яка реально змінює гру. Це AR Book. І я покажу, як вона працює. По-перше, ви заходите на платформу, реєструєтесь всього за пару кліків. І далі з вами трапляється магія. Вибираєте клас, тему, тривалість і за 10 секунд отримуєте готовий план. Не шаблон, а продуману структуру, вступ, теорія, завдання, підсумок. Не треба гуглити формули, не треба вигадувати активності. Все вже є. Інтерактиви, відео, 3D, навіть AR. Просто обери. Другий крок – треба створити клас та додати учнів. На уроці у вас є можливість пограти в колесо фортуни з учнями та одразу провести тест. Найголовніше – побачити результати. Після уроку просто отримуєте статистику по учням. Хто пройшов, хто списував, хто відволікався і хто як здав тест. А ще платформа на основі цього дає зворотній зв'язок. Ця аналітика справді допомагає економити дорогоцінний час. AR Book – це як напарник, що бере на себе рутину, щоб ви могли займатися головним – вчити дітей. Спробуй створити свій перший крок вже зараз.